Була у відносинах шість років. Чоловік, коли щось не так, ображався та не розмовляв зі мною. Е, кілька днів тому пішла від нього, важко було прийняти рішення піти. Дивіться, е, я вам скажу так от, е, напев, добре, ну, напевно, добре, що пішли. Чому? Тому що, по великому рахунку, ви були в аб'юзивних відносинах і по відношенню до вас була просто прихована агресія. Коли з людиною не розмовляють, так? Що, що людиною маніпулюють? Тобто автоматично партнер вводить вас там в стан, що з вами щось не так. Так? Тобто ви тривожитеся, ви не знаєте, яка буде реакція, ви хочете її передбачити. Ну це ж наруга над особистістю. Коли починається оце, я з тобою, ти не так зробила, я на тебе обідався. Боже, якщо на мене, на мене навіть подру... ну, в мене немає такого поняття обідатися на когось, чи на мене хтось може обідатися. Якщо би на мене хтось з оточення обідався, це би було останнє, що він зробив. Це я би просто не спілкувалася з цією людиною, тому що це настільки незріла позиція, що краще не жити, ну, не взаємодіяти з такою ображеною дитиною. Тому я, я за вас рада, я думаю, що ви просто почнете своє нормальне життя і знайдеться та людина, з якою можна буде будувати достойні відносини.